Треба вміти якось так поконфліктувати, щоб ще й потім зв'язок залишити між собою, правда? Бо ми зараз тут, ну, готові розвалитися вообще один об одного, але, ну, якось нам треба співіснувати. Взагалі треба якось показати у цьому майбутньому, цій майбутній дитині, що конфлікт це взагалі не ми один проти одного, а ми, якщо ми пара, проти Всесвіту, проти проблеми. Конфлікт – це об'єднуюча штука. Розумієте? І це ви тренажер для конфлікту. Ви тренажер для конфлікту. Вона з вами вчиться перші рази конфліктувати. І після цього має бути якийсь от виростати досвід, оцей досвід, що ви не рвете після цього. Конфлікт – це не катастрофа, це не поломка, це не все, це не жах, це не кінець світу. Він може бути, і після нього можна існувати. В нього можна заходити, в ньому можна не травмувати, в ньому можна просто розібратися в ситуації, просто почути один одного. Зрозуміли? Це ви формуєте навичку, як це робити.